Я вам хочу показати. Ось перший красень. Ось вам. Він ще тільки-тільки починає. Але вже можна побачити красу. Перші квіти клематисів завжди дуже радують весною. Ось такий красунчик. Ось вам його покажу трішки ближче. Він дуже ранній сорт. Він вже був весь забутоняний майже, коли пішли весняні приморозки і сніг. Але тут таке затишне місце. Як бачите, все йому добре. Хіба що одне скажу, квітка дрібніша якось в цьому році, але вона спочатку маленька розпускається, а потім збільшується в розмірах. Ось так вам поближче. Ось перші квіточки клематиса. Guernsey Cream. Самий ранній сорт, що у нас є. Красунчик. Квіточки вже трішки більше розпустились. Красень. Трішечки хлорозить весною. Зараз обробили його від хлорозу, але потрібен тільки трішечки час, щоб, щоб воно спрацювало. Все повністю розпуститься. Треба буде ще зняти відео цього зеленкуватого красунчика.
Ось що хочу вам ще показати. Це видова півонія. Її ще звуть воронець. Ось така красунечка. Заквітовує рано восени. Ось такі в неї дрібні квіточки. Вона дуже довго повільно нарощує кущик. Мені здається, вона посаджена ще весною дві тисячі двадцятого року. Дуже повільно наростала. Перші роки вона не квітувала. Ось це, можна сказати, перший рік, що вона оце ось така красунечка. А, листячко трішки салатове, це, мабуть, результат весняних приморозків. Трошки, можливо, хлороза. Така яскрава красуня. Покажу вам жовтолисні рослинки. Красені весною. Ось перед вами принцеска спірея, Little Princess чи Golden Princess. Навіть не пам'ятаю, чесно кажучи. Красені вони весною. Тут у нас барбарисик. Мені здається, це сорт діаболіком. Бачите, він вже такий величенький доволі красунчик. Красені. Так, жовтолисті рослинки весною дуже гарні. Ось ще один жовтолистий це сорт Golden Torch. В цьому році він вже достатньо наріс, тож я його підстригла. Такий він яйцеподібна форма у нього. Ось такий красень. А, красені вони у нас тільки весною. А, жовтолисті барбариси. Дуже сильно гаряче. На сонечко, не люблять вони нашу південну спеку. А, так само, як і два жовтолисних пухироплідника. Згорали вщент, тож мусила їх пересадити. Ось цей барбарисик поки залишила на сонечко. Буду бачити, що з ним далі думати. Але ж весною дуже гарні, дуже гарне це їхнє жовте-жовте листячко, прям яскраве, весняне, гляньте на нього.
Краса.